Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і сьогодні я вам покажу нові книги, які з'явилися у мене останнім часом. І так, я ніби обіцяла вже не купувати книг, але так сталося, що я беру участь у різних читацьких клубах і читаю спільно з подругою книги регулярно. І також мені чоловік подарував кілька книг, тому нові книги все ж з'явилися. І пропоную вам сьогодні їх подивитися. Якщо ви читали щось із того, що побачите далі, будь ласка, пишіть в коментарях, як були ваші враження. Я насправді теж деякі вже з цих книг встигла прочитати, поки готувала це відео, але про них вже розповім детальніше в прочитаному липня. Тож, поїхали до новинок. І перша книга, яку вам дуже хочу показати і яку я дуже довго хотіла, це Workflow від видавництва Артхас. Насправді я цю книгу бачила в рекомендаціях багатьох людей, за якими стежу в Facebook та Instagram, які, власне, займаються творчістю і роблять на цьому бізнес. Тому мені було цікаво, як взагалі я собі так уявляю, що ця книга про те, як поєднувати оцей творчий ніби порив такий <laughs> креативності і системність якусь, і послідовність дій. Тому посібник з творчого процесу звучить так, ніби тут є якийсь план, якийсь алгоритм для того, щоб свою творчу енергію втілювати ефективно в дійсність. Власне, Доран Майер, який написав цю книгу, він є такою творчою людиною, він брав участь у створенні мультиків, фільмів, наприклад, «Таємне життя домашніх тварин», «Баранчик Шон», «Астерікс». І йому вдалося поєднати і творчу енергію тут, і менеджерську якусь таку складову, тому що він і керував аніматорами, в нього була група своя робоча і так далі. Тобто він знає, про що пише, і, власне, мені цікаво познайомитися з цим його підходом. І я вже почала трошки читати цю книгу. Дуже сподіваюся її в серпні дочитати і розповісти вам свої враження, але я в шаленому такому <laughs> передчутті того, що вона мені сподобається, тому що я до декрету працювала в маркетингу, і творчість була частиною цього процесу моєї роботи. І зараз, коли я почала вести канал, мені теж цікаво якісь нові ідеї пробувати, щось якось експериментувати, але хотілося б, щоб це, окрім фантазії і якихось ідей, втілювалося в життя і справді працювало. Тому буду читати, розповім. Наступні дві книжечки, які я вам покажу, я замовляла у BookBox. Якщо ви пам'ятаєте, була колись така онлайн-бібліотека, але вони потім перестали існувати, власне, і вони зараз розпродають іноді за дуже вигідними цінами книги, які у них були в бібліотечному фонді. І, власне, я тут знайшла <laughs> нарешті книгу «Червоний дракон». Це перша книга про Лектора Ганнібала. Ви, можливо, знаєте цю історію з екранізації, наприклад, «Мовчання ягнят», або Ганнібал, а також це, власне, історія книжкова, в першу чергу, це трилогія Томаса Гарріса. І я не хотіла починати цю серію через те, що в мене не було першої частини, і КСД її не перевидавала вже давно, я її на OLX ніколи не бачила. І тут у Букбокса я її побачила, просто одразу ще з одною книжечкою замовила і дуже рада. Я сподіваюся, що восени я зможу до осені забрати решту частин Томаса Гарріса про Ганнібала і буду читати цю трилогію осінніми вечорами. І ще одна книжечка, яку я собі поклала в корзину і замовила у Букбокса, це Майкл Крайтон «Загублений світ». Я взагалі хотіла парк юрського періоду, тому що я знаю, що це ніби продовження чи не пряме продовження, якщо знаєте, теж напишіть в коментарі. Але я давно хотіла познайомитися з цією історією. Я пам'ятаю з дитинства якісь уривки з самого фільму, але ніколи так не вникала. А от у вигляді книги мені чомусь дуже захотілося таких пригод. І її KM Books теж не перевидавали, тому я рада, що цей у мене екземплярчик є, і буду тепер полювати за парком юрського періоду. І поки згадала, читала про Майкла Крайтона, що він навчався, здається, у Гарварді на літературному факультеті, він хотів писати, і, власне, його роботи студентські оцінювали дуже низькими балами, і його це дуже демотивувало, і він врешті одного разу взяв якісь оповідання Орвелла і видав за своє, здав це як роботу, і теж отримав дуже посередню оцінку. І тоді він зрозумів, що, власне, ці критерії оцінювання йому ніяк не підходять і взагалі не є об'єктивними, і тоді він залишив літературний факультет і вступив чи то до історичного, чи до біологічного, ну, щось пов'язане з природою, і після того, власне, почав видавати книги, які стали бестселерами. Ось такий <laughs> буває шлях письменника. Наступні дві книжечки я замовляла, тому що у книжковому Леві, у львівській книгарні, які проводять читацький клуб з Ганною Улюрою, ми будемо їх читати. Одну вже з них читали і обговорювали, а наступну ось плануємо. А ще є неймовірна новина, що Книжковий Лев відкриває свою книгарню у Києві. І це одна з причин, чому я дуже хочу повернутися <laughs> до Києва, тому що я спостерігаю за процесом, як вони ремонтують зараз, як облаштовують цю книгарню, і я вже дуже хочу там побувати. Я знаю, що Книжковий Лев – це не мережеві книгарні, але тепер от у них ніби як два уже <laughs> ніби міні-мережа, але тим не менш це дуже такі душевні книгарні. Хто, мабуть, бував у Львові чи живе у Львові, знає про це місце, а я дуже рада, що вони з'являться і в Києві також. Так от, одна книга, яку ми будемо обговорювати через кілька тижнів, це «Мемуари білих медведів» Йоко Тавада. Книга неймовірна від видавництва видавництва, мені дуже сподобалось.
як вона видана, як вона зроблена, але я ще її не читала, буду готуватись до клубу і буду читати. Наскільки я знаю, вже з багатьох джерел ця історія розказана, власне, самими ведмедями, це три покоління, які переживають різні перипетії, і життя в цирку, і насилля над тваринами, і, ну, власне, різні пригоди, і хороші, і погані з ними трапляються, і про це розповідається у цій книзі, власне, від імені самих тварин. І ще одна книжечка, яку ми вже читали і яку обговорили у клубі з Ганною Люрою, це «Нікелеві хлопці» Колсона Вайтхеда. І насправді у мене дуже давно на полицях лежить Колсона Вайтхеда «Підземна залізниця». Я її не читала, але обов'язково після цього роману прочитаю. І коли я бралася за цю історію «Нікелеві хлопці», я почитала анотацію про те, що це історія про юнаків, які потрапили до ніби такої виховної школи. Ну, важко, ну, ніби не повертається язик сказати, це колонія, адже це називалося офіційно школою, але насправді це справді якась колонія суворого режиму для хлопців, для їх перевиховання. Туди потрапляли діти з проблемними сім'ями або за якими ніхто не дивився, ніхто про них не піклувався. І, власне, не буду зараз заглиблюватись, розкажу вам про цю книгу уже в прочитаному липні, але вона дуже сумна, тому що найбільше з цього всього, з цієї історії і всього того жахіття, яке ви можете уявити при словосполученні «виправна школа для хлопчиків», до цього всього додається те, що це справді було так, і, власне, цю історію Колсон Вайтхед написав після того, як студенти-архітектори знайшли поховання, такі ніби як братську могилу хлопців, які були вихованцями у цій школі. І на їхніх тілах, останках були сліди тортур. І, ну, моторошна історія, яка була, власне, фактом, розкажу детальніше потім. Наступна історія теж не менш обіцяє бути зворушливою, але я її ще не прочитала. Це «Абрикоси зацвітають уночі» Олі Русіної. Я про цю книгу в багатьох чула на буктюбі дівчат і подивилася, що вона маленька, коротенька історія. Взагалі вона підліткова, але розповідає нам про події на сході України і про події, які відбувалися ще до повномасштабної війни.
до повномасштабного вторгнення. І я дуже хочу познайомитися з цією історією, тому що я ніби якийсь час уникала цих історій болючих про наш схід, про війну, яка вже 8 років триває і зараз стала ще масштабнішою. Але мені здається, що нам хоча б в такому вимірі, хоча б в дитячо-підлітковій літературі варто знайомитися з історією, яка твориться на наших очах. Наступні книги були приємним подарунком мого чоловіка, і це книги, які я дуже давно хотіла. <laughs> Це «Володар перснів», перша частина, «Братство персня», і я вже собі відкладаю на вересень фентезі, яке хочу почитати. Там буде і «Колесо часу», друга частина, і буде «Володар перснів», тому що я, не знаю, не прощу собі <laughs> як читачу того, що я не читала таку класику «Володаря перснів», а я його справді ніколи не читала, екранізації так цілком повністю від початку до кінця навіть не дивилася. Тому це мій must-read на осінь. Буду читати, ділитися враженнями. І ще одна книга <laughs> того ж автора, але у шикарному виданні Астролябії, це «Гобіт». І це видання, наскільки я розумію, якесь пронумероване, тому що мені прийшла ось така листівочка ще з ним, тут був номер, тобто я розумію, що це якийсь обмежений тираж. І це видання, воно ювілейне, і воно з оригінальними ілюстраціями самого Толкіна. Тому теж я б не змогла пропустити цю книгу в своєму <laughs> читацькому житті, і думаю, що вже прийшов їй час знайомитися і передавати і своєму сину ці історії. Мені дуже подобаються ці ілюстрації. Я вам зараз тут в вставочці більше покажу детальніше, але книга справді дуже шикарно видана. Ось так вона виглядає без суперобкладинки. Просто шикарна, з картами і так далі. Я дуже рада. Наступні дві книги, <laughs> несподівано, ми вирішили з подругою читати «Щоденник книгаря» Шона Байзела. Я знаю, що ці книги багато хто з вас, мабуть, читав кілька років тому. Вони просто були бестселерами, продавалися, читалися. І, власне, я тоді якось їх оминула, мені здавалося, що це не моя історія, ну, читати там, хто працював в сфері послуг і так знає, які бувають клієнти, і ще читати чиїсь історії так собі був. Але насправді я рада, що ми почали читати. Я якраз подруга вже читала першу, а я ні, тож я прочитала першу.
І сьогодні от завершила другу частину, і мені, власне, сподобалося, і сподобалося якраз не історії про клієнтів, і навіть не історії про книжки. А що саме сподобалось, теж розкажу вам в прочитаному, тому що ці дві книжечки я вже прочитала, і я бачила, що у Шона Байзела є також і друга, і третя частина, і навіть уже ще одна його книга вийшла, тому якщо вони видадуться українською, я теж буду читати, мені загалом сподобалось. А ось ця книга йшла до мене подарунком від видавництва «Наш формат», це «Дитяче Євангеліє». Я, власне, не знаю, навіть не читала її, не гортала. Можливо, колись з малюком дійдемо до такої літератури теж. І остання на сьогодні книжечка, яку хочу вам показати, тут ще запакована у мене, і ми зараз давайте разом з вами відкриємо. Це книга від видавництва «Небо». Я робила на неї передзамовлення. І от дивіться, як вона гарно просто запакована. Прекрасно. Зараз ми її розпакуємо. Я вже бачила у видавництва, як вона виглядає на фото і відео, але сама чекала зйомок цього відео, щоб подивитися разом з вами. Так гарно запаковано, що навіть шкода рвати папір, але вже дуже хочеться побачити книгу. І о, так. Ой, тут ще є листівочка. Так. Тут є така ніби закладинка і ще така картиночка від неба. І, власне, ця книга – це Пітер Пен. <laughs> Така історія у мене з Пітером Пеном. У мене десь була в домашній бібліотеці, тут у батьків, книга про Пітера Пена, яку ми десь знайшли, десь на якомусь горищі. Але я її нещодавно хотіла знайти, і ми обшукали все, і не знаємо абсолютно, де вона ділась. Вона була в такому поганенькому вже стані, там і обкладинка якась була така вже палітурка, але ми її так і не знайшли. Тож, коли я побачила передзамовлення у неба, вирішила, що це просто доля, і тут мають бути ще дуже класні ілюстрації, тож я вам зараз у дозйомці покажу, як вона виглядає всередині, і сама заодно подивлюсь, бо вона ще в плівці.
Це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Не забувайте про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Всі реквізити на картки, а також посилання на нашу групу, де влаштовуються розпродажі книжок від буктюберів, ви можете знайти в інфобоксі. Всі вилучені кошти відправляються громадській організації «Валькірії», яка займається закупкою всього необхідного для фронту. А якщо бажаєте підтримати мій канал, також реквізити унизу. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у новому відео. Па-па!